За моєю спиною хлопець на інвалідному візку. Сидів біля нього і підслухав, що він комусь по телефону розповідає, як йому важко, як йому не вистачає спілкування, ще якісь проблеми. Я ж не можу пройти повз разом з вами, тому зараз я підійду, познайомлюсь. Я впевнений, у нас вийде підняти йому настрій. Доброго дня!
Добрий день.
Зі святом вас!
І вас зі святом.
Слухайте, я тут сидів, водичку пив, підслухав трошечки вашу розмову, слухаю, як ви розповідаєте, як іноді трошки важко буває.
Да.
Вас як звати?
Ігор.
Мене Данило звати.
Ігор, да.
А це ваш транспорт?
Да. У мене Д Т П.
А скільки вам років?
двадцять шість.
Хочу вам приємно зробити. З нагоди того, що сьогодні Трійця, а в мене є пропозиція.
Яка?
Давайте ми підемо в магазин у нас поряд, і ми з вами купимо те, що вам потрібно. О, у вас вже посмішка з'явилась. Добре?
Ну, це було б непогано, да.
При...
У мене...
Непогано? Полуничку вам взяв, апельсинки. Та я вам з мамою возьму м'ясо. М'ясо зайвим не буває, да?
Да, да.
Правда?
Да, да. Ви мене пригощаєте сьогодні, да?
То не возьму. <laughs> Домовились, домовились. Взяли, пішли далі. Ось таку от велику возьму. Добре?
Да.
Давайте ось таку возьмемо вам солоденьке. Восточні солодощі дуже класні.
Ну да, да.
Довіряєте? Все. Мармелад.
Да.
Зефір. Зефір теж. Трошки по, по солодкому.
Да, да.
Це ж таке свято, добре?
Да, да. Да.
Оця історія дуже смачна. Творожок. Полуниця, значить полуниця є. Поїхали далі. Дуже гарний сир. Мені здається, яйця завжди будуть в нагоді, да?
Головне, щоб я їх не побив, поки довезу додому.
Довеземо. Яку вам колбаску взяти? О, оце буде те, що треба. Свіженькі, м'якенькі, бомба.
Да, да.
Кладу. А який сачок хочете?
Зафа мені завжди такі подобаються.
Подобається? Все, тримайте.
Тисяча вісімсот двадцять вісім.
Можна термінал?
Конечно. Мені дуже треба.
Дякую вам за те, що ви такий, така чуйна людина.
Я це з задоволенням, мій друг, роблю. Хай це буде маленький такий від нашої дружної команди подаруночок. Ти дуже гарно українською мовою спілкуєшся, такий молодець.
У мене освіта, українська філологія, літературна творчість, пишу вірші.
Ну. Хоч один, будь ласка, вже, якщо сказав.
Я бачу Бога, бачу вись небесну. Я бачу ту людину чесну, яка стає на землю цю святу. Я чую правду, ту чи іншу, що називається брехнею. І нею я не дорожу, бо з Богом я дружу.
Дай я тебе обійму. Який ти молодець.
Ви мені кажуть, що такі люди потребують співчуття, вибачте, ну, співчуття потребує тільки той, хто вже померла людина, її вже не повернути. От мама не, не працює, доглядає за мною.
А мама де працює? А за що ви живете?
Ну, за соціальні виплати.
Удвох за рахунок твоєї пенсії.
Да.
Яка вона, скажи, будь ласка.
чотири сімсот.
Це правда?
Це правда? Це правда. У мамина пенсія три вісімсот, якщо вам це цікаво.
Тобто у вас на двох, м'яко кажучи, сім тисяч, з цих сім тисяч за квартиру заплати.
Да. Да. Нас нам борги понаписували. Ну їх у сраку. То лічильники поміняйте, не такий лічильник. Поміняли лічильники, вони написали на старий лічильник. Ну, ну ви розумієте, да?
Ігор, слухай, я оце зараз слухаю, я зараз залізу в карман, те, що в мене є, я все тобі віддам. Дивись, я дуже хочу, щоб, ну, трошечки ще підтримати пакет то пакетом, а ще ось так.
Дякую.
Я думаю, вам з мамою буде в нагоді. О, бо, бо ти ж сам не допреш ці пакунки, а ми зараз хоп, і я тебе підвезу куди скажеш. Влізла, все. Світ не без добрих людей. Люди допомогли, витягнули, бо сам би я. Давай, давай ручку. А скажи, будь ласка, Ігор, ти голишся?
Да.
Я тобі от ще піни подарую. Ось так, друзі, бачите, не буває випадковостей. Сьогодні я зустрів ось такого приємного хлопця. Передай всім привіт.
Привіт.
Робіть добрі справи і, повірте, ви отримаєте величезне задоволення. Я впевнений, саме трійця мене сьогодні познайомила з Ігорем, і ми зробили те, що треба. Ми приділили увагу тому, кому дійсно вона потрібна. Ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Зі святом!